Всім привіт! Ви на YouTube каналі Enko точка ю а. Сьогодні у нас черговий огляд на крутий корпус від компанії Montech з кулерами. Тобто багато що є вам показати. Це montech King дев'яносто п'ять у чорному кольорі. Є і інші кольори, але сьогодні буде чорний. То буде цікаво, беріть щось поїсти, огляд буде великим. Тому поїхали. Корпус має вагу дванадцять кілограмів, розмір чотириста сімдесят п'ять на триста на чотириста сорок два міліметри. Він досить великий. Коробка не маленька, звичайне картонне пакування, але ще, окрім корпусу, зустрічає ось така коробка. Зараз подивимось, що всередині. Запаковано все дуже гарно, вона важка. І ми чуємо, що тут щось дійсно є. Тож давайте розпакуємо, заглянемо. Так. Мені дуже подобається те, що до корпусу йде великий комплект. Це прикольно. Воно додає, знаєте, як то кажуть, ціни. Бачимо, що одразу нас зустрічає ось така упаковка гвинтів, кабельних стяжок, ліпучок. Мені дуже подобається. Дивіться, як це виглядає. Окрім цього, інструкція. Зараз подивимось, чи є українська мова. Інструкція також запакована гарно, велика книжка. Я так вважаю, що вона з картинками. Так, все вірно, з картинками, але української мови, на жаль, тут немає. В принципі, по картинках можна легко зрозуміти, що тут до чого. Я думаю, проблем не буде навіть для новачка. Далі, окрім інструкції, бачимо, є ось такі змінні панелі під систему рідинного охолодження. Ось так виглядає, метал дуже якісний. Окрім швидкоз'єму для системи рідинного охолодження, є ось така змінна передня панель. Якщо ви не хочете мати скло, можна поставити її. Вона не має пилового фільтру, але дуже така, знаєте, маленька перфорація, пил сильно забиватися тут не буде. Вона також із якісного металу, виглядає круто. Комплект подобається. Хочемо додати трохи про зовнішній вигляд. Виглядає корпус дуже стильно. Тут дуже багато підсвічування. Ми обов'язково зробимо збірку у цьому корпусі ось з цими системами охолодження від Montech. Два топові кулері, найкраще, що в них наразі є, обов'язково подивимось. Щодо корпусу, якість металу не перевершена, він дійсно дуже гарний, особливо незважаючи на його ціну. Скоріш за все, ви подумаєте, що він коштує десь тисяч одинадцять, але, друзі, ні, він набагато дешевший. Тому якщо хочете найкращу ціну, заходьте на Enko точка ю а, в нас ціни найкращі. Що ж, давайте будемо оглядати його далі. Заходимо всередину, подивимося, що ж там. Бокова панель знімається досить просто, позаду гвинт, ми його відкручуємо, після чого вона ось так на магніті відкидається. А далі дістається скло, дуже гарне, потужне, розбити буде складно, але краще не перевіряти. Щодо можливостей встановлення, ми можемо сюди встановити відеокарти до чотириста двадцяти міліметрів, а процесорні кулери до ста сімдесяти п'яти. Майже будь-які. І це дуже великий плюс, тому що відеокарти сьогодні дуже великі, Кулери також великі, але місця тут достатньо. Ще один момент. Блок живлення, він позаду. Я розповім про це, коли будемо оглядати задню панель. Бачимо, що за передньою панелью місця дійсно під комплектуючі багато. Плюс дуже добре видно вертушки. Мені поки що подобається. Давайте заглянемо тепер за задню панель, як там з кабель-менеджментом та можливістю встановлення блока живлення. Поїхали. Задня панель знімається аналогічно передній. Тут є ось такий гвинт позаду, ми його відкручуємо. Вони завальцовані, не загубляться, це також плюс. Відкидується та знімається. Одразу видно, що у задній панелі вмонтований пиловий фільтр. Він, на жаль, нез'ємний, це трохи незручно, але він тут є. І проблем з пилом, я думаю, не буде. Що ж, давайте заглянемо за саму панель. Одразу відкривається простір під кабель менеджмент. Тут є ось така ніша, яка відкручується. Зараз мені подадуть викрутку, я покажу, як це виглядає. Два гвинти, один вгорі, другий знизу. Ми їх спокійно викручуємо. Після цього ці дверцята відкидаються ось таким чином. Багато місця одразу видно під кабель менеджмент. Ще великим плюсом є те, що ви можете встановити блок живлення або вгорі, або внизу. Він переставляється для вашої зручності. Тобто ця корзина також знімається, можна поставити її вниз. По розмірах блок живлення можна встановити до ста дев'яноста міліметрів. Це дуже великий. Тому тут бачимо, що Montech дійсно продумали все дуже гарно. Є ось такі ліпучки для стягнення ваших кабельних магістралей. Місця, як бачите, дуже багато, ніша вона просто велетенська. Окрім цього, є ось такий хаб зверху. Зараз покажу трохи ближче. Всі комплектні кулери вже до нього підключені, що не може не радувати. Довжина дротів велика, проблем з підключенням не буде. По дротах стандартно плюс Type-C. Як ви могли помітити, у комплекті йде багато кулерів. Ми бачимо чотири сто двадцятки, три на нижній панелі, одна на задній та дві сто сороковки ось тут на видув. Усі кулери мають ей ар джі бі підсвічування. Воно підсвічується ось тут по контуру. І в нижніх також. По якості кулери дуже якісні, їх можна придбати окремо, якщо вони необхідні вам. Тобто, якщо бажаєте зібрати якусь збірку у корпусах Montech, де немає таких кулерів, ви зможете їх докупити. Кулери дійсно круті, нам дуже подобаються. Щодо захисту від пилу, тут також все добре. Є верхня панель, вона також з'ємна на магніті. Знімається дуже легко. Тут вбудований пиловий фільтр, як і у задній панелі. Він не знімається, і це мінус. Окремо хочу передати представникам Montech, якщо б вони знімалися, було б просто супер. Але він тут є і він надійний. Я думаю, проблем з ним не буде, окрім проблеми його почистити. Ще один пиловий фільтр, третій за рахунком, знаходиться знизу. Знімається легко, промити буде також легко, він пластиковий.
Тому за нижній боковий фільтр тут великий плюс. Корпус захищений від пилу дуже добре, і я думаю, ваші комплектуючі забиватися часто не будуть. За це великий плюс Montech. Але зробіть, будь ласка, з'ємні пилові фільтри. Друзі, невеличке оголошення. В нас з'явився телеграм-канал. Там дуже багато новин та ціни на наші товари. Заходьте обов'язково в телеграм, будуть розіграші та зможете з нами поспілкуватися. Тож посилання буде зараз ось тут, заходьте. Щодо можливостей встановлення систем рідинного охолодження. Ми можемо встановити систему рідинного охолодження до трьохсот шістдесяти міліметрів на верхню панель. Тут спеціально під неї є ця ніша, а також швидкоз'ємна панель. І це великий плюс, бо більшість е, систем рідинного охолодження вони великі. Але якщо у вас, наприклад, система рідинного охолодження двісті сорок або двісті вісімдесят, ви можете її поставити на бокову панель, також вона сюди зайде, але доведеться ці кулери переставити. В цілому корпус нам дуже сподобався, тому що місця, де встановити комплектуючі або системи охолодження, ну, дійсно дуже багато. Та за таку ціну мало де таке знайдеш. Це також великий плюс. У кожному корпусі важливий момент – це його порти. Тут з цим також все досить непогано. Ми маємо на передній панелі два ю ес бі, три нуль, один ю ес бі, Type-C, а також два виходи міні-джек три п'ять під мікрофон та навушники, кнопка Reboot та кнопка «Ввімкнути та вимкнути П К». Все, що необхідно, все є. Що ж, які можна зробити висновки щодо montech King дев'яносто п'ять? Нам корпус в Enko дуже сподобався. Окремо хочемо відзначити його ціну, він коштує дешевше за конкурентів, а дає можливість встановити багато чого. Гарний пиловий захист, чудовий метал, чудове скло, гарне підсвічування. Я думаю, вам також воно сподобається. А також великий комплект кулерів, що може бути краще. Ми радимо його до покупки, він дійсно виглядає крутим та завершеним рішенням від Montech. Але хотілося б, щоб пилові фільтри були всі як нижні. Це було б просто супер. Якщо вам сподобався цей ролик, поставте обов'язково вподобайку, напишіть коментар та до зустрічі у нових оглядах.